Ага, вона вже не спить. <laughs> Доброго ранку.
Доброго.
Я так класно спала сьогодні. Ой, вообще, я просто...
Класно.
І не було мене. Подушки дуже зручні. Маша, що це за подушки у тебе? Memory. Давайте подивимось. Да. Вони товсті. Оці memory і товсті. І великі. Зазвичай вони маленькі такі продаються, ці подушки. А це прям повноцінна, мабуть, 50, 70 на 50, да?
Сподобалось чи ні?
А?
Сподобалось чи ні?
Сподобалось? Дуже зручні. Я собі купила, замовила на AliExpress чи на Temu, вже не пам'ятаю. Подушку таку в вигляді краба. Отакий. Отут, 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 отут. В общем, така штучка з чотирьох. Не знаю, як показати. Обнімашка така, обнімає голову сюди. Тут подушка заходить сюди, сюди і сюди. І типу ти отак повертаєшся і воно вже отак не робить. Покажу вам, розкажу. Якщо зручно, дам посилання. В інстаграм побачила. Хто-то восхищався з блогерш. Незнайомих мені. Так, погода сьогодні класна. Я вже подивилась. Зараз ще облачно, але от-от через півгодинки вже буде сонечко.
Угу.
І там невеличкий вітерочок якраз як надо, щоб не дуже спекотно. 22-23 градуси тепла. І можна поїхати на басейн. А можна відправити мене додому. Як буде настрій. Бо ми так вчора приблизно спланували, що, можливо, поїдемо, можливо, не поїдемо. Там мене мама вже дуже чекає.
Кстати, тиха була ніч. Я нічого не чула.
Да.
Надо, кстати, подивитись.
Стільки всього летіло.
500 шахедів щось там.
Да, і прям тривога включилась, і ми вже спланували, що ми підемо, якщо що, в сховище тут є. А потім лягли і заснули. А ну, що там?
Такс. Така наша спальня. Дуже класні штори, мені подобається. Дуже схожий колір, до речі, як у мене. Дзеркало там велике, телек. Ліжко 160, да? Чи 180, скільки ліжко? О, тут така шафа. Там такі лампочки, там розеточки, всі діла. Выключатель, знизу розетка. Коротше, зручно. І що там ще? А, ну і тумбочки. У кожного своя. Да, це ліжко 160. Це таке ліжко, як я собі робила, мені здається. Нормально на двох. Дуже зручно. А ця квартира, хазяїн цієї квартири робив її сам. Ну, от ремонт повністю сам робив. І подивіться, по ходу ліжко він теж сам робив. Оце якісь залізні уголки, як ножки. Всередині, ти кажеш, він навіть їх не пофарбував. Оце так і задумано, бо всередині білим пофарбоване, а тут ні. Значить, ну, такий стиль. От, бачите, скліпав ліжечко. Прикольно так зробив. Оригінальненько. Оце явно доска фарбована. Може, я, звісно, щось не розумію. Слышиш, а під матрасом є оці штуки, от эти джинь-джинь-джинь, да? Ну, в общем, дуже прикольно. Ну, це тумбочки, я думаю, він не сам робив, <laughs> це куплені тумбочки. Ось такі бока у шафи. Дуже класна плитка отут. Однакова тут. І на стінах по бокам, а попереду ось така плитка. Тут теж така, а тут така. Це широка така доска, я думаю, що це кварцвініл. Білі ручечки кругом. Унітаз такий квадратний, прикольний. Тут так само все. Тут так само все, як і в ванні, велике дзеркало. Класний умивальник. І оця мені подобається, що така довга. І тут багато тумбочок знизу. Тобто, ну, і вони підвісні. І, до речі, так якось високо, але це зручно. Умивальник високий, не вбудований, а окремо стоячий. І так, знаєте, мої руки так незвично, наче вищі, ніж зазвичай. А потім зрозумів, що зручно мені.
Вот, так, що тут ще цікавого мені було? Ну, кухня шикардосна, що велика. Тоже пряма кухня, не кутова. Це теж, ну, типу, простіше робити і красиво виглядає. Отут тут немає поличок і так простір одразу. Одразу простір, більше простору. Так, що ще? Там буде кондьор скоро. Такі люстри. Все біле. Тут у нас, як це називається? Штукатурка. І така красива. От у білому кольорі мені подобається. Штукатурка. Тут теж штукатурка, шпалер немає, кругом штукатурка. І кругом однаковий оці фасади. Я так розумію, що тут і шафи однакові фасади. Тут дзеркальне. От, ну, коротше, два. От ще одна кімната. І... Ні, тут, да, тут як на кухні зроблено фасад, а це ламінована штучка така. Друга шафа. Це мені так Вероніка пропонувала робити стіну, а я не захотіла. Я сказала, ні, будуть шпалери. Я не впевнена, що мені оці, як це називається, молдинги якісь не надоїдять. Але зараз мені подобається, як виглядає. Але я думаю, що мені б могло набриднути. Ну і от тут два віконечка кутових. Тут теж буде кондьор, тут телечок, тумбочка. Я б хотіла, щоб вона була закрита, бо дуже багато всього там і це видно. Підлога кругом однакова, тільки ванна, туалет, там плитка схожа, як тут, тільки плитка. Коридорчик там. Дуже зручна квартира. Маша, я зацінила. Квартирка супер.
Спасибо.
Ми все ж таки їдемо в басейн. Там не тільки басейн, там ще і озеро. Ми, в принципі, їдемо на озеро. Але там будуть <laughs> ліжаки. І ми там будемо снідати.
Десь до Третьої, четвертої там будемо. До четвертої.
Ну, подивимось, да, може і до третьої побудемо недовго. Мені ж сьогодні їхати, а у Маші сьогодні тренування. Вже.
Ну, вона мене на 8:30, я, типу, в 6 маю загрітися вже точно. До того часу.
Нічого не чутно, все одно подожди. Що ти казала?
Тренування у мене на 8:30. Мені треба час, щоб підготувати матеріал на тренування десь із 6-ї. Типу, до 6-ї. Боже, я все одно шукаю сцеплення досі.
Нічого, скоро пройде. Ще пару днів.
Жесть.
Ну, в общем, ми недовго побудемо, на півдня. І потім по справах. Я по своїх, Маша по своїх.
Після
Я вже придивляюсь тут квартиру.
вчорашнього тобі тут дуже сподобається.
Я вже придивляюсь тут квартиру. Тут багато новобудов.
А тут собаку можна гуляти, не перегуляти.
Да. А, ну, сюди з собакою треба доїхати. Ну, їхати, до речі, скільки? 5 хвилин? 5-7 хвилин ми їхали десь, може менше.
Мені тут дуже подобається, тут в околиці дуже багато приватних будинків. Мені так прям подобається тут локація, тобі до лісу там іти, ну, 2 хвилини, знаєш. І да, дуже класно.
Типу, купити тут будиночок.
Тут багато таунхаусів будують, таке всяке. Да, класно.
Да, і близько до Києва, і не Київ, і дороги вільні, не було, ну, я не помічала пробок, щоб тут був. Тут є пробки?
Ну, буває, типу, в час пік на одному перехресті там затор. І зазвичай, якщо ти повертаєшся в час пік з Києва в Крюківщину, то саме на заїзді в Крюківщину може бути тянучка, тому що всі одночасно з'їжджаються на одну дорогу, знаєш, з траси.
Угу.
Але я в такий час не часто їжджу, тому я рідко там попадаю.
Так класно вообще.
Тут так прохолодно в лісі.
Тут не прохолодно, тут кайфово зараз. Немає сирості, немає, хоча дощ вчора був. Дуже класно. І часто ти тут буваєш?
Ну, от зараз почалось літо, то буду часто.
Але компанії тут у Маші не люблять дівчата.
Ну да, ми не пляжні друзі в мене.
Її, да, пляж, це все. Річку, <laughs> озеро, море. Я так розумію, вони більше просто закладам. Але дівчата тут сьогодні теж будуть, вона там просто будуть працювати на комп'ютерах в якомусь, да, приємному закладі, і ми зустрінемось.
Там є ресторанчик. Да.
І так, ми вже зайшли. Тут дуже гарно, дуже пахнуть. А що це за квіти? Вони так пахнуть?
О, вообще.
Це не невести?
Та ні, це не вони. Так, тут вже басейн з ліжаками. Але ми йдемо до озера, тому що ми хочемо більш природню. Тут такі маленькі басейнчики, роздягальні. І тут ми зараз будемо бронювати. Ух ти! А що там? А, там ігрова дитяча. Ого, лазенка. Ой, як гарно. Ось ці заклади, ресторанчик. Ми тут будемо снідати. А он і озеро там. Зараз будемо шукати, де ми хочемо приземлитися.
Показати карту, будь ласка.
А ось ціни. Дивіться, будній день, шезлонг 800 гривень. Субота, неділя 1200.
Там тільки один зайнятий через
Супер. Нам треба якісь, чи ми можемо.
Біля басейну, ну, в общем, різні.
Ви можете.
Там, якщо ми хочемо замовити якісь коктейлі, чи їжу, чи
Офіціанти курсують по пляжу.
можна прямо туди замовити.
Так, вони. Так, звісно.
Супер.
Цей басейн, одразу кажу, з підігрівом, цей без підігріву.
Ага. Ага, цей свіженький буде. Хорошо. Добре.
Користуватись ви можете і тим, і тим.
Супер.
Так.
Чудово.
Ліжачок один 800 гривень, це за 20 буде 1600, у вас карта, готівка.
Клас.
Разом рахувати, так?
Супер. Тут музика, тому я мікрофон вдягла, щоб...
А що окремо, мам? Давай окремо, щоб ми це не додавали в спільні ці, ми і так уже маємо.
Да, давай. Все, нас вже ведуть. Нам виділили хлопця. І він взяв рушнички і нас веде обирати ліжак, який нам сподобається. Вау! Дуже круто, дуже мені подобається. Тому що тут озеро і ліжаки, і пірс, і так все влаштовано дуже природньо і красиво. Ох, і охеренне місце. Так, треба шукати. У нас в Черкасах теж, я впевнена, що мають бути якісь такі місця. Я просто не займалася цим питанням. Займемось. Вау, вау.
Мамуль, які нам нравляться?
Які нам подобається?
Туди чи туди? Дивись, вибирай.
Давай сюди. Давай оці.
Тільки дивись, тінь зараз від зонтика, ми будемо зараз на сонці.
А, да, да.
Тому, наверное, сюди зараз краще.
А нам надо сейчас тінь?
Да, наверное.
Ну ладно, не захочемо.
Давайте оці.
Чи оці?
Чи оці? Оці.
Давайте оці, крайні.
Чи просто щоб не я
Ми на отшибі завжди <laughs> любимо.
Класно. І навіть от так.
Парасолю відкривати.
Що-що?
Парасолю відкривати.
Да, давайте. Якщо що, закриємо. Поки що хочеться тіньочку.
Там класно, але там не буде тіні зараз від парасольки. А її не переставити обережно. Тут треба надягнути.
Я ушла.
<laughs> Клас.
Дякую.
Гарно відпочинку.
Дякую. Ну, це вам не Греція, але все одно дуже шикарно. Блін, мені дуже подобається. Машуня, клас. Дякую.
Балдей.
Дякую. Я засмагаю. Не люблю я шезлонги. Ладно, шуткую. У мене він просто був мокрий, рушник намок, і він зараз сохне. От. А я тут лежу, і ножка у мене отам болтається. Мені так кайфово. Ми не встигаємо замовити сніданок. Вони до першої, а зараз без чотирьох перша. Без двох вже Маша намагається встигнути. Дівчата приходили до нас. Ася з Машею, ми тут сиділи, болтали і трошки провтикали. Вони зараз пішли кудись там наверх попрацювати. Ми зараз замовимо щось поїсти, поїмо і теж, мабуть, до них туди, може, приїдемо. Не знаю. Може, тут будемо. Маша там замовляє. Маша каже, що мені тут нічого не сподобається. Подзвони, скажи, мамі треба 3 яйця <laughs> просто посмажити і все.
Я собі, мабуть, рол замовлю. Тут смачні роли дуже.
Ну, запитай, якщо вийде, то той англійський сніданок хай мені зроблять. Якщо ні, ну то теж рол. Що там є? Там є. Курицю не хочу. Ладно, хай буде рол тоді.
Дві сосисочки.
На сніданок ми не встигли все ж таки, на жаль. Тому замовили суші. Маша собі ще оранж каву замовила.
Ага.
Ух ти.
Будь ласка,
Серветочки зручно. Нарешті принесли наші роли. Ми так довго ждали, слушай, десь хвилин 40, да?
Ну да, тут не дуже швидко, але тут не дуже швидко, але дуже смачно.
Пахне офігенно. Вау!
Як класно! Боже, ми наче ще у нас прям продовження відпочинку.
Да.
Клас.
Да. Я чувствую, що я сюди частенько буду ходити. І я чувствую, що я сюди зараз частенько буду ходити, навіть якщо зі мною ніхто не захоче, я буду просто сюди приходити і балдеть.
Да. Я взагалі люблю сама відпочивати. От мені подобається, якщо є класне місце, завтикати. Так, ну що, будемо пробувати. От блін!
Ти це зняла?
Нет!
Блін! Хорошо, що один, могло бути все ще гірше. Краб, краб. Тепер став. А я їх поставила. А, хорошо, що він не стеклянний, бачиш? Да. Це що подув вітер, і оця так подушечка так піднялась, вдарила отак рол, один кусочок впав от туди вниз, нам його дуже жаль, і моя камера розбилась. Нічого. Вершки. Ну що, хоч половинку випала вже. А на що мені тепер камеру поставити? Я обираю камеру, води. Ого, ніяк. Злий. Дивись, що мені полетіло. Тримаю тепер. Вкусно?
Вкусно, але такий великий рол я ледь всунула в рот. Дуже красива подача. Упав один. Вітер подув. І цей матрасик сюди накрився. Дуже красиво і дійсно дуже смачно. О, як гарно. Угу.
Тут недовго, Катя це сильно все порізала, все нормально.
Ми тут влоги виставляємо з Греції. Ну, ми такі трошки странні. От наші ліжаки за 800 гривень кожен. От ми. Що з нами не так?
Так, ми прийшли план, а?
Ну, я Словакию последний раз.
Да.
А,
Водичка тепліша, ніж на криші, але свіжа. Свіженька. Ой, така, так, наче пар аж.
освіжають.
Да?
Да.
Відходить туманчик такий.
Ти там триножку в тапочках оставила?
Да.
Молодець. Ой, так гарно, дерева ззаду, така краса.
О. Ой, тут ступенька є. Дуже зручно. Є ступенька.
Ага. Чуєте, наскільки там вода для когось холодна?
А?
Я кажу, чуєте, наскільки вода для декого холодна?
Да.
Оце коротко про чутливість людей, наскільки різні у всіх, знаєте, ці пороги. Бо ми були
Ні, якщо б я до цього не купалась в холоднішій воді, да, я б зараз тут сказала, ні, я не хочу.
в холодному морі.
А так мені було типу, вже не звикати.
Хорошо. Супер. Коротше, ми в балдежах.
Там є ще басейн з підігрівом. Ми туди все одно заліземо. Там просто людей багато.
Там просто людей багато. А ви ж знаєте, це у нас один єдиний критерій відпочинку. Ми асоціальні.
Ми готові купатися в холоднішій воді, але самі.
В холодній.
Ну, майже самі.
Да.
Ой.
Це якийсь, це що, дуб?
А?
Це дуб?
Дуб. Це каже, що дуб? Да, це дуб.
Я настільки патологічно не шарю в рослинах, що це аж соромно, якщо чесно.
Ні, це ми з бабусею не шаримо в рослинах. А ти в нас просто пішла. Мама така знімає влог, каже, о, говорить, яблунька розквітла. <laughs> Всі написали, це не яблунька.
Вишня?
А, подожди. Ну, я не знаю, я теж не шарю, і я так і не поняла, щось інше розквітло. А то, що вона сказала, воно взагалі в кінці літа мало. Ну, коротше, набагато пізніше квітнути.
Я поняла.
І ми потім такі йдемо з нею і вивчаємо так, ну це ж точно абрикоса, це ми знаємо, це черешня, ми знаємо. А це що? Давай <laughs> листать в інтернеті, що це за дерево. Бо дійсно, і Маша така, я взагалі не шарю в деревах. Чому я не здивована? О.
Ох. Каже Маша, давай візьмемо один телефон, знімемо і тобі, і мені. А то будемо з двома телефонами, як мартишки бігати. Ну, давай. Все одно бігаємо з одним, як мартишки. <laughs> О, хочу тут посидіти, бо там в обличчя дуже сонце світить. А я тільки стіком намазалась від сонця, а кремом не мазалась. Я якось відчуваю не дуже себе впевнено. Ми перейшли в інший басейн. Бачите, по кількості людей тут вода підігріта просто.
Тут дуже тепла вода.
Вона прям тепла. Так класно, але тут так гучно.
Так залазь.
Залажу. Давай. Опс! Та ти що? Ну, риба.
Тут класна глибина.
І глибоко. І достаєш до полу.
Да.
Все, ми вже йдемо. А вони дівчата.
Все, дівчат. Ася.
Пока-пока.
Так. Ну, мамі вже треба їхати в Черкаси. А у мене сьогодні танці ввечері, мені ще треба.
На маршрутке.
Все, тоді гарної дороги, гарних танців. Давайте.
Пока-пока.
Все, пока.
Ох, і кайфушниці. <laughs> Клас.
Блок.
Ми вже повернулися, я вже перевдяглася. <laughs> Знов склала валізу, це капець.
12:52 у мене.
Туди-сюди, туди-сюди, кожен раз вона мене все складніше закривається. І Маша викликала таксі. І я їду в Черкаси. Мама, зустрічай.
Спасибо тобі за класний відпочинок.
Ех.
Спасибо тобі за класний відпочинок, що ти зі мною поїхала, зложила мені компанію.
І тобі. І тобі.
Вообще, так понравилось там отдыхать.
Мені теж.
Надо еще.
Ой, очень хочу еще. Уже хочу. Уже хочу. Все, давай.
Обов'язково. Давай, я люблю тебе.
Дякую тобі. Чекаю. Чекаю, чекаю в гості.
Добрий день.
Все, так.
Все, до побачення, гарної вам дороги.
Опс. Дякую.
Все.
Напиши, як будеш в автобусі.
Ви слухаєте Хіт FM.